У Бородянці на Київщині розпочали реконструкцію доріг, відбудову інфраструктури, а також облаштування систем електро, газу та водопостачання. Це реалізація експериментального проєкту комплексного відновлення населених пунктів, які постраждали від російської військової агресії. Про це повідомило Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Зі мною на зв'язку Микола Бойко, це перший заступник голови агентства відновлення. Пане Миколо, вітання вам. Доброго дня. Так, давайте перевіримо зв'язок. Ще раз чуєте мене, так?
Так, я вас чую.
Все чудово.
Добре.
Давайте про те, як триває цей експериментальний проєкт, що вже виконано. Ми сьогодні говоримо про відновлення Бородянки. На якому етапі реконструкція та відновлення?
Я думаю, всі громадяни України, а особливо мешканці Бородянки, бачать позитивні зміни, які відбуваються в населеному пункту, особливо останні півроку. Зараз інтенсивно відновлюються житлові будинки багатоповерхові, приділена увага абсолютно кожній будівлі. Зараз відновлюється газопостачання, зміняються мережі, посилюється тиск в мережах газових, тобто робиться реконструкція газових мереж в цілому, міняється водопостачання, нам допомагає в цьому НЕФКО. Зараз ми приступили нещодавно, буквально пару тижнів тому, до вулично-дорожньої мережі, і також вже роботи розпочалися, їх можна бачити. Але особливу увагу я б хотів би звернути на те, що дійсно зараз можна говорити, що Бородянка відновлюється комплексно, приділяється увага абсолютно всім роботам, абсолютно всім направленням. Це і освіта, це і дорожня мережа, це газопостачання, електропостачання, житлові будинки, приватні будинки тощо. Тому ситуація в Бородянці зараз саме така.
Пане Миколо, а скільки потрібно ще на це часу, от, коли можна побачити там перші результати?
Перші результати, їх вже видно.
Так.
Завершуються роботи, що стосуються на деяких об'єктах, що стосуються капітальних ремонтів, те, що можна зробити в найкоротші строки, і дійсно на деяких об'єктах виконання 80-90%, а деякі вже плануються під здачу в цьому місяці. Що стосується нового будівництва, ми всі розуміємо, що часу на нове будівництво потрібно набагато більше. Тому в цьому році планується завершити ті роботи, що стосуються капітального відновлення, а що стосується нового будівництва, планується завершення до кінця 2026 року.
Пане Миколо, зараз повернемося до розмови. Є важлива інформація, про яку повідомляє голова Офісу президента України Андрій Єрмак. У соцмережі він написав, процитую: «Дуже важлива та змістовна розмова між президентами. Усі деталі зовсім скоро». Ймовірно, мова йде про розмову президента Володимира Зеленського та президента Дональда Трампа. І ми знаємо про те, що президент України анонсував цю розмову, але деталі чекаємо і підтвердження саме цього факту чекаємо згодом або від президента, або від когось з офісу президента. І вже детальніше про основні тези цієї розмови обов'язково продовжимо. Ну, а поки повертаємося до відновлення нашої країни, а саме Бородянки. Пане Миколо, ще питання стосовно кількості відбудови. Я знаю, що в рамках проєкту Бородянці відбудовують 77 об'єктів, які були зруйновані Російською Федерацією. Поясніть, будь ласка, це часткова відбудова, це якісь нові райони, оновлення селища. Як ви це розпланували і як саме функціонує сьогодні така ідея?
Відновлення Бородянки не стосується виключно 77 об'єктів.
Угу.
77 об'єктів, які зараз відновлюються, це великі об'єкти. Це будівництво багатоквартирних будинків, це капітальний ремонт багатоквартирних будинків, це газова мережа, це електромережа, це дорожньо-вуличне освітлення, це урбан-парк, який буде знаходитися в населеному пункті. Вже частина з нього, до речі, зроблена і дуже так, ну, класна подія для самого міста, оскільки це урбан-парк, це не тільки спортивна тематика, це місце, де можуть збиратися люди, спілкуватися і взагалі проводити свій час. А також буде приділена увага освітнім закладам, які будуть відновлюватися з нуля або капітально ремонтуватись. Однак це не тільки 77 об'єктів, чому я кажу, бо є ще приватний сектор, який також відновлюється. Діє програма урядова «Є відновлення», де вже більше 500 звернень за допомогою, і більша частина цих людей вже цю допомогу отримала, десь отримали сертифікати, купляють квартири, десь відновлюються з нуля будинки за програмою «Є відновлення», десь, умовно кажучи, зроблені або робляться ремонтні роботи, десь нам допомагають міжнародні партнери, яких ми залучаємо до відбудови населеного пункту. І кожен з учасників, ну, зібрав свою частину і виконує свою роботу для того, щоб Бородянка в цілому повністю комплексно була відновлена. Не окремо взяти об'єкт, чи окремо взята родина, чи окремо взяте направлення, а конкретно по всіх направленнях життєдіяльності міста. Тобто населення має повернутися в свої будинки, які були зруйновані або ушкоджені. Діти мають піти в школи, всі заклади освіти мають бути відновлені і освітній процес має тривати. Повинні бути місця загального користування, там, де люди відпочивають, те, що я казав, урбан-парк. Повинно бути нормально газопостачання міста. До речі, зверну увагу на те, що ну, ми розуміємо, що Бородянка будувалась в 70-ті роки минулого століття, да? І, наприклад, є така проблема в селі, коли половина квартир в будинку з газопостачанням, а половина без.
Угу.
А проблема банально проста. Не вистачає, ну, діаметра труби, щоб надати належну кількість газу до цього будинку. Тому десь електричні мережі перебираються, ну, я маю на увазі переоснащуються, десь збільшується потужність, бо, ну, те, що було 50 років тому і зараз, це трошки різні речі. Да? То ми посилюємо спроможність електромережі надати той об'єм електрики, який потрібен тому або іншому будинку. Ми приділяємо увагу абсолютно, ну, кожному елементу життєдіяльності міста. До речі, вулично-дорожня мережа, вона буде ну, за новими правилами, стандартами для людей з інклюзивною тематикою, да? Тобто вона буде безбар'єрною, це будуть нові зупинки, це буде там інформаційні дошки, це будуть маршрутки і ті засоби пересування, які є в місті, що стосується громадського транспорту, вони будуть сучасними, вони будуть інформаційними, люди на зупинках будуть отримувати, ну, люди, які безпосередньо користуються пасажирським транспортом, будуть отримувати послугу зовсім на іншому рівні. І це буде от в місті Бородянка. Ми плануємо це зробити в цьому році вже частину робіт, а решту закінчимо наступному.
Нехай це вдається точно. Пане Миколо, а ще от питання стосовно того, в якому вигляді громадяни отримають своє житло. Тобто мова про те, що потрібно буде ще назбирати на ремонт, або це вже житло, в яке можна зайти і жити?
Ні, концепція комплексного відновлення населеного пункту передбачає, що людина заходить і вона в цьому живе.
Угу.
Тобто не потрібно буде збирати гроші на ремонт. Якщо ви побачите той досвід, який вже є по відновленню, в тому числі в Бородянці, все, що робила Київська обласна військова адміністрація, що робить агентство відновлення, то приділяється увагу не просто побудувати коробку, да, і потім люди збирають кошти або шукають кошти, або власними силами щось роблять. Ні. Робиться в тому числі і опорядження, ну, внутрішнє оздоблення квартир, повністю все під ключ, щоб людина заходила і жила. До речі, скажу, що цей процес, він займає дуже багато часу, об'єктивно дуже багато часу, бо кожна родина, кожна квартира – це окрема ситуація, да, і вона не схожа одна на іншу, але беручи до уваги той факт, що люди вже 3 роки, скажу так, чекають на повернення до своїх будівель, ми стараємось робити все можливе для того, щоб задовольнити потреби людей, безпосередньо людей, які втратили це житло. Тому дуже багато перемовин, дуже багато ми робимо речей, вносимо коригування до проєктів, але ми це робимо для людей, для того, щоб, ну, дійсно люди зайшли і жили, і були задоволені той проробленою роботою, яку ми зараз здійснюємо.
Ну і наостанок важливо, щоб на все це, на всі ці плани вистачило грошей в державі. Про яку суму ми сьогодні кажемо стосовно Бородянки, яку ви закладаєте до кінця року, чи як спланований цей бюджет?
На цей рік сплановано і виділені вже кошти на рівні 2 мільярдів 650 мільйонів гривень. Ці кошти на цей рік цих коштів достатньо. Так, дійсно, наступний рік треба буде збільшувати суму, оскільки, ну, ми розуміємо, що все, що стосується нового будівництва, то будуть виконані певна частина робіт, і вони будуть продовжені ці роботи в наступному році, то потрібно буде ще, ну, в наступному році брати додатково у держави кошти на реалізацію цих об'єктів. А на цей рік 2 мільярдів 650 тисяч, 2 мільярдів 650 мільйонів, вибачте, достатньо для того, щоб завершити той фронт робіт, який ми запланували на цей рік.
Дуже дякую за інформацію. Спасибі. Я думаю, вона точно буде приємною для жителів Бородянки, які давно чекають своє житло. Ну і сподіваємося, що до кінця року ці плани, про які ви сказали, точно здійсняться і все це буде реалізовано. Микола Бойко був зі мною на зв'язку, перший заступник голови агентства відновлення.